Всім привіт! Маємо в продажі свіжопригнаний Ford Fusion. Це в нас дві тисячі сьомий рік, один і чотири бензин, механіка, передній привід. Автомобіль пригнано з Німеччини, вже розмитнено, пройдено сертифікат. Автомобіль готовий до реєстрації на нового власника. Давайте відкриємо багажник. Багажник відкривається з цієї кнопки або можна ключом. Кришка багажника без корозії, без пошкоджень. Полочка на місці. В комплекті йде з автомобілем повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, буксировочний гак. Повністю весь комплект присутній. Багажник чистенький, ціленький, охайний. Болти не кручені. Заднє скло оригінал. Заглянемо в салон. Салон в гарному збереженому стані, дивіться. Сидіння цілі, не прокурені. Килимки на місці. Стеля також ціленька, чистенька. Стан карт. По пройомах все чудово. Йдемо далі. По комплектації у нас передні склопідйомники, штатна магнитола, кондиціонер. Пробіг даного автомобіля сто сорок одна тисяча кілометрів. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово. Мультимедіа працює. Оберти не плавають. Кондиціонер працює, пічка працює. По кулісі все чудово. Механічний ручник також працює. Дивіться, стан панелі, стан передніх сидінь, кермо не шите, структура на місці, не стерта. Склопідйомники працюють, підсвітка працює, стан сидінь, стан карт, капот без сколів, без висічки, робота двигуна. Двигун працює гарно, щупа не сапунить, кришечку притягує, антифриз чистенький, болти у нас не кручені, стан стаканів, дивіться, також з цієї сторони болти в оригіналі.
Екологія на місці. Також давайте перейдемо показники фарби, переглянемо. Капот сто п'ятнадцять, сто двадцять чотири, сто п'ять, сто двадцять три, сто три, сто одинадцять, дверка сто сорок три, сто шістнадцять, сто тридцять, сто тридцять, сто двадцять два, сто тридцять два, сто двадцять п'ять, сто тридцять, сто тридцять, кришка багажника, сто тридцять, сто вісім, сто шістнадцять, дверка задня, сто двадцять два, сто сімнадцять, сто двадцять чотири, сто десять, переднє ліве крило сто тридцять п'ять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто шість, сто двадцять. Автомобіль весь в рідній фарбі. Кого цікавить дане авто, телефонуйте. Авто знаходиться в місто Vinnytsia. Також у нас можлива доставка автомобілів по Україні. Деталі будуть за телефоном. Підписуйтесь на наш телеграм, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Всім гарного дня та мирного неба.